Сотні тисяч людей мріяли про казкове багатство, а залишились над розбитим коритом.
Все балдеют от этого. Вот это мы будем делать. Украина, Россия, Казахстан, страны Евросоюза, США.
Крім Великобританії, в нас з числа потерпілих осіб, які до нас звернулися, є громадяни Ізраїлю, громадяни Молдови, громадяни Казахстану.
Хто став доларовим мільйонером завдяки лохотрону, який називають українським МММ, у який бізнес інвестували учасники піраміди?
Это все благодаря вам.
І чому за рік слідства люди досі вкладають гроші у Хелікс? Дивіться далі. Заробити десятки тисяч доларів, не встаючи за столу. Зараз спробуємо. Реєструємось на сайті інвестиційної компанії, переводимо гроші з картки і чекаємо відсотків у рази більших, ніж у банку. Попри кримінальне провадження і тисячі ошуканих вкладників, сайт корпорації «Хелікс» продовжує працювати і запрошувати нових клієнтів вкладати гроші у безодню. Студент Олександр дізнався про «Хелікс» з інтернету і клюнув на цю вудку. Легкий заробіток без особливих зусиль.
Первый мой вклад в компанию, это была моя стипендия, это было $80 на тот момент. Я вложил эти деньги, и поначалу все было очень даже хорошо. Но я захотел больше и одолжил деньги, одолжил их у своих родителей.
Тепер Олександр не може отримати ані батьківські гроші, ані прибутків. Натомість Олексій з Тернополя встиг пожити на широку ногу. Щоправда, недовго.
В кращі часи який дохід був від компанії цієї?
В мене особисто? Так. Ну, бувало там 2-3 тисячі доларів.
Тепер він має лише цифри на рахунку, а отримати гроші не може, як і 260 тисяч інших вкладників, які повірили, що вкладають в іноземні інвестиції.
А в Украине была зарегистрирована как бы дочерняя компания британской вот этой компании Helix Capital.
А откуда вы знаете, что это дочерняя компания?
В силу, наверное, того, что говорили нам на семинарах.
Та Стоп корупції словам не вірить. Перевіряємо в реєстрах і дійсно знаходимо іноземну компанію Helix Capital Investment, зареєстровану влітку 2014 року на мешканку острову Вануату. Уставний капітал лише 1000 фунтів. Погодьтесь, як для міжнародної інвестиційної компанії біднувато.
Хелікс не має права здійснювати фінансові операції і інвестиційну діяльність. Тобто на сьогодні це згідно британського навіть законодавства Компанія, з якою не рекомендовано працювати по фінансових операціях, тому що це дуже ризиковані операції.
А це українська компанія «Хелікс Україна», зареєстрована в Хмельницькому за 3 місяці після британської. Її уставний капітал – 20 мільйонів гривень. Український «Хелікс» не має ліцензії на фінансову діяльність, право лише на інформування. Та ось маленька деталь. В українського «Хеліксу» немає ані крихти іноземного сліду.
Однією, скажімо так, з лозунгів компанії Helix було те, що основні інвестиції в них відбуваються в Великобританії. Даний факт свого підтвердження не знайшов.
Гроші приймали без чеків через електронні гаманці і платіжну систему Helix Money з юридичною адресою в офшорі. Утім, керували потоками з України. Засновники вітчизняного товариства з обмеженою відповідальністю «Хелікс Україна» Дмитро Нагута і його мати. Це ім'я добре знайоме вкладникам «Хеліксу».
Кто стоял во главе этой компании или стоит?
Дмитрий Нагута. Но он прямо и лаконично заявлял, что как бы это его компания, и он является президентом компании.
Нам вдалося знайти документ, якого немає навіть в матеріалах слідства. Це довіреність від британського «Хелікса» на ім'я Дмитра Нагути. Ось чому він сам нерідко називався головою міжнародної корпорації.
Бюджет 30 миллионов долларов, реализация 2016-2020 года.
Вкладникам він представлявся племінником президента, та у рідному Хмельницькому його знають як колишнього сотника іншої піраміди МММ. Ось тут, у панельній багатоповерхівці на околиці Хмельницького, і мешкав засновник мільйонної корпорації. А це його палац під Києвом сьогодні. 1800 квадратних метрів, гараж на 6 авто і басейн. Приблизна вартість понад 3 мільйона доларів. Попри оголошену підозру, Нагута й досі керманич Хеліксу. Як саме йому вдалося розвести на гроші тисячі вкладників, дивіться згодом. А зараз ми покажемо, як саме працює фінансова піраміда. Насамперед потрібна красива легенда.
Господа, дорогие гости, коллеги и просто друзья, привет, Хеликс!
Потенційних клієнтів приголомшують розкішно красиві презентації та семінари, пишні святкування на дорогих курортах.
Компания Хеликс, я искренне рада приветствовать вас на фантастическом нас в этот сказочный.
Все це складає враження масштабної і дуже успішної іноземної компанії.
Из вас. Каждый из вас сделал большое дело, большую работу.
Фінансові піраміди працюють, як правило, у бідних суспільствах, бідних країн, де люди сподіваються швидко заробити великі гроші.
Людей агітують вкладати гроші і обіцяють швидкі й високі відсотки. Вкладники, отримавши бариші, рекомендують фірму своїм друзям і знайомим, отримують додаткові відсотки. Чим більше людей залучили, тим швидше зростає рахунок. Утім, коли швидкість залучення нових фінансів призупиняється, новенькі, тобто основа піраміди, вже не можуть прогодувати роздутий штат, і піраміда розвалюється.
Компанию.
Рік тому Хелікс вперше заштормило.
Также здесь будет на 4 этаже работать
Інвестиційні пакети замінили на акції зі Значно нижчими прибутками, а потім і взагалі припинили виплати.
Пытались ли вы связываться с Дмитрием после?
Пытался, но он не отвечает, у меня нет его номера телефона.
Стоп корупції теж не вдалося поспілкуватися з власником Хелікса. Утім, ми знайшли людей, яким оголошено підозру разом із Дмитром Нагутою. І вони погодились на інтерв'ю, та про це згодом. А поки Стоп корупції долає 400 кілометрів, аби відшукати сліди компанії Хелікс за місцем реєстрації у Хмельницькому.
Хелікс компанія.
Поняття немає.
Мы пришли, когда уже Хеликса здесь не было, все руководство.
А был, да? Я не знаю.
Ну, до нас, говорят, был.
Натомість тут офіс Скайпарку, а вкладникам розповідали, що скайпарки відкривають на гроші інвесторів компанії Хелікс.
Це вже мережа скайпарків від Хелікс.
Проте у Хмельницькому офісі скайпарку здивовані.
У нас скайпарк только наш скайпарк, и в Одессе мы открыли скайпарк. Мы к Хеликсу не имеем никакого отношения.
Невже інвестиції в бізнес – обман? Та СтопКор все ж розшукав у Хмельницькому сліди фінансової піраміди.
Це у нас Хелікс баня колись було. Ця корпорація десь приблизно в 15-му році, коли відкривався аквапарк, вона тут була присутня, але дуже короткий період часу.
Навіть Хелікс баню вже змило хвилею. Тоді куди ж попливли гроші вкладників? Чи не у столичні палаци власника піраміди? Ось світлини із соціальних мереж Дмитра Нагути, коштовні автівки, яхти, розкішні курорти. За інсайдерською інформацією, Нагута накерував Хеліксом на 6 автівок – Бентлі, Гелендваген, Лексус, Кадилак, Рейндж Ровер і Мерседес загальною вартістю понад $1 мільйон. А ще на десяток маєтків і квартир на Кіпрі. Так ось у який бізнес інвестували вкладники. Утім, у реєстрі нерухомого майна на Дмитра Нагуту записані скромні два будинки і дві квартири у Хмельницькому і квартири у столиці. Майже все з'явилось під час піраміди, а арешт наклали чомусь лише на третину крихітної батьківської квартири у Хмельницькому, яка була ще до Хелікса. І про арешт розкішного автопарку поліція мовчить.
Ми наклали арешт на готівку, ми наклали арешт на будинки, на квартири, на майно тих трьох осіб, які проходять по кримінальному провадженню.
Один із трійці затриманих Роман за рік роботи в Хеліксі не встиг заробити ані на палац, ані навіть на квартиру. Він мешкає в орендованому житлі, а арешт наклали на автівки родичів, дружини і мами. Він зголосився провести команду Стопкору столичними слідами Хеліксу. Ось ця семиповерхова будівля в центрі Києва 2 роки тому була столичним офісом корпорації.
Я познайомився з компанією десь осінню 2014 року, і в грудні я зробив першу інвестицію. Ми в компанію вірили, ми працювали, залучали, тому що компанія платила, ми самі на цьому заробляли. Всі кошти, які ми, грубо кажучи, заробляли, ми інвестували обратно в компанію, ну, брали частину на життя, то, що ми в неї вірили. І в мене на даний момент зависло в компанії дуже багато коштів, які я також не можу вивести. Не тільки в мене, а в моїх рідних, близьких, в мого дядька, який залишився без ніг і не має навіть коштів на операцію, тому що всі кошти залишились в компанії.
Романа звинувачують в організації фінансової піраміди, хоча він прийшов, коли Хелікс майже святкував першу річницю заснування. А ще за рік Роман перестав інвестувати.
То якщо я хотів заробити більше коштів і більше працював, це не означає, що я більше винен, ніж робив це хтось інший. Ну, тобто ми отримали інформацію, ми її використовували і заводили людей. А відношення до коштів, до управління компанією ніколи не мали.
Це ще один підозрюваний у шахрайстві Богдан Воронцов. За рік після того, як він пішов з Хеліксу, правоохоронці арештували квартиру, яку йому залишив у спадок батько, а також автівку тітки. Та й з готівкою проблеми. Богдан демонструє Стопкору гроші, які лишились на його рахунках.
Вот они у меня сейчас на аккаунте. Это за 2 года 160 тысяч долларов у меня заработано также с инвестиций. Здесь все вместе деньги.
Ми навмисно заради перевірки попросили зняти гроші через особистий кабінет.
И как только мы нажимаем «Вывод средств», сразу аккаунт переводится в техрежим и показывает, что в настоящее время проводится плановое техническое обслуживание на нашем сайте. Потом опять возвращаемся на аккаунт, все дальше работает. Покупка акций, инвестиции. Можно сделать новые инвестиции, купить новые акции, купить продукцию компании, но вывести деньги это невозможно сделать.
Чи дійсно організатори піраміди лишають такі суми без можливості виведення? СтопКор опитав кількох ошуканих вкладників щодо ролі підозрюваних Романа і Богдана в піраміді. Інсайдери повідомили, вони були лише успішними менеджерами, не більше.
Відносно Богдана і Романа, вони такі ж самі, як і, скажімо так, я, як тисячі інших людей, прості інвестори постраждалі на даний момент.
У менеджера середньої ланки Івана теж проводили обшуки правоохоронці. Постраждалий вкладник тепер жахається. Невже всіх підозрюють у шахрайстві? Чому замість знищення піраміди правоохоронці оголошують підозри у шахрайстві потерпілим? За роз'ясненнями СтопКор прямує до прокуратури.
Досліджуються ті обставини кримінальних проваджень, скероване міжнародне доручення також у зв'язку з встановленням обставин кримінального правопорушення. Ну, не можу розголошувати вам обставин слідства і руху слідчих дій.
А це той самий Тернопільський суд, в якому трійцю взяли під варту. Судді ж вивчали підстави для цього.
Обирали запобіжні заходи, наскільки мені відомо, ну, під заставу випустили.
А які там докази, я думаю, це вже пам'ятаю, це вже було місяць назад.
А поліція Тернопільської області, яка веде слідство, стверджує, Богдан і Роман – організатори, бо проводили семінари.
Вони публічно, офіційно закликали людей вступати, проводили відповідно наради, проводили відповідні презентації. І фактично тому ми поки що зупинилися на цих трьох, але повторюється, що робота стосовно інших людей однозначно ще триває.
Невже всі 260 тисяч вкладників підуть під суд? Адже кожен, як в мережевому маркетингу, приводив знайомих. Чи ступінь провини визначається кількістю залучених?
В справах про шахрайство потерпілий має обов'язково передати грошові кошти добровільно тій особі, яка є винною в даному кримінальному провадженні.
Слідство триває вже майже півтора року. Півтисячі ошуканих вкладників подали заяви до поліції. Заяви готують і підозрювані Роман і Богдан. Проте ошукані вкладники ніяк не розуміють, чому правоохоронці досі не призупинили діяльність фінансової піраміди.
18 січня відкрили кримінальну справу, і вони знали, що компанія якось діє незаконно. То чому вони не попередили, не написали якусь статтю, що це є якась фікція, там фінансова піраміда? Тобто, грубо говорячи, з 18 січня по травень, це є 5 місяців, люди вкладали гроші. Моя думка, що, грубо говорячи, керівництво компанії «Хелікс» співпрацює з правоохоронним органом.
А найдивніше те, що компанія «Хелікс Україна» не арештована, а сайт і досі працює. В єдиному реєстрі підприємств ми не знайшли інформацію про те, що під арештом знаходиться саме підприємство ТОВ «Хелікс».
Питання про накладення арешту на ТОВ «Хелікс» не вирішувалося поки що.
Ви розумієте, що сьогодні фінансова піраміда працює?
Піраміда фінансово не працює, тому що арешти на фактично на їхні рахунки, арешти накладені.
Отже, лохотрони можуть вільно існувати навіть під час слідства. Тому кращий спосіб запобігти обману – самостійно розгледіти ознаки піраміди.
Перша і головна ознака того, що ви маєте справу з фінансовою пірамідою, тобто з фінансовою аферою, це набагато вищі відсотки, які вам обіцяє ця структура порівняно з банківськими депозитами в банківській системі країни. Якщо відсотки значно більші, точно не сумнівайтесь, це фінансова піраміда, яка працює за принципом математичної формули.
Команда «Стоп корупції» попереджає, участь у фінансовій піраміді небезпечна не тільки для вашого гаманця, а й для вашої свободи, адже під суд може піти кожен, хто поділився досвідом інвестування. Та чи буде покараний автор афери, чи знову слідство арештовуватиме майно родичів менеджерів замість палаців власника піраміди?